Вітаю, друзі! Мене звати Костянтин Касіян, я журналіст, і сьогодні ми спілкуємося на тему спорту, конкретно про пауерліфтинг, про пауерліфтинг у Житомирі. Наш гість – це Андрій Баленков, спортсмен, тренер, срібний призер чемпіонату світу та золотий призер чемпіонату Європи з пауерліфтингу у дисципліні жим лежачи. Вітаю, Андрію!
Доброго дня.
І, Андрію, перше таке загальне питання до вас. Та от пауерліфтинг у Житомирі, що це та і як він розвивається?
Значить, я е, є президентом також Житомирської обласної федерації пауерліфтингу. У нас є е, не лише по Житомиру, але й по області осередки, де люди займаються саме пауерліфтингом у професійних тренерів. Такі тренери є в Житомирі, в Бердичеві, в Новоград-Волинському, в Довбишах, в Малині. Значить, ми постійно намагаємось підтримувати інформаційно, фінансово наших спортсменів, які беруть участь не лише у всеукраїнських, але й в міжнародних змаганнях.
Ви говорите зараз про професійних тренерів, які є у нас і в місті, і по області.
Угу.
Та а, є також тренери, ну, аматори, да? Є аматорський рівень, є професійний рівень.
Угу. Да.
Та де ось проходить ця межа та, між аматорством і професійним рівнем?
Угу. Крім того, е, спортсмени займаються пауерліфтингом в дитячо-юнацьких спортивних школах. Я, як викладач, є тренером-викладачем дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак», але заняття ми проводимо тут, на базі спортивного клубу «Є спорт». А в Новоград-Волинському є Новоград-Волинський клуб фізичної підготовки. На базі його учні займаються. Пауерліфтингом можна займатися з одинадцяти-дванадцяти років за дозволу батьків. На змаганнях можна виступати з тринадцяти років вже. Є навіть градація на змаганнях, коли перша група – це спортсмени до чотирнадцяти років, друга група – це спортсмени чотирнадцять-п'ятнадцять років, і третя група – це шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Це всі вікові групи, це юнаки та дівчата, але в них є градація через два роки, якщо вони виступають на змаганнях. В основному в Житомирі на початковому рівні пауерліфтинг також розвивається в спортзалах. В різних спортзалах діти цікавляться, діти приходять для тренування. Якщо дуже цікаво, іноді навіть з інших спортзалів дзвонять, питають якісь поради. Тут навіть був такий случай на днях, з собакою гуляв на бульварі, підходить тата, каже: «Добрий день». Я кажу: «Добрий день. А ви знаєте, я бачив, як ви виступали, бачив на програмі, що ви стали чемпіоном Європи, хочу до вас віддати свою дитину саме в жим лежачи». Бо Цікавить саме професійна підготовка, професійна порада кваліфікованого тренера.
Угу. Отже, підсумовуючи, та аматорство та професі... професійний рівень, та от в чому різниця така колосальна, конкретна?
Справа в тому, що у нас нема конкретної розбивки, де ти аматор, а де професіонал. Просто рінг, ранг змагань, на якому виступають спортсмени різного рівня підготовки, різні. Якщо це чемпіонат України серед дорослих, це вищий, вища ланка цих змагань. На цьому змаганні можуть виступати спортсмени кваліфікацією не нижче першого дорослого спортивного розряду. Якщо нижчий ранг змагань, це Кубок України, ще нижчий рівень змагань – це чемпіонат України серед юніорів та юнаків. Ще нижчий рівень змагань – це чемпіонати області. В чемпіонати області допуск по дорослих розрядах, там третій, другий, перший можуть виконувати.
Угу.
Ще нижчий рівень – це городські змагання, на які спортсмени можуть бути допущені навіть без спортивного розряду, які просто навіть самостійно займаються, самостійно питаються, ну, якісь здобутки зробити.
Угу. Тоді та, що потрібно, от коротко по пунктам, для того, щоб брати участь у змаганнях з пауерліфтингу. Перше, ви сказали, це спортивний розряд.
Да. Для того, щоб брати участь у змаганнях з пауерліфтингу різного рівня, нам треба спортивний розряд. Але це для чемпіонатів і кубків України. Але це для всеукраїнських змагань потрібен розряд і спортивна кваліфікація. Якщо нижчий рівень змагань, наприклад, чемпіонат города, можна виступати без кваліфікації на цих змаганнях. Початковий рівень.
Угу.
Для цього лише потрібно вчасно, згідно правил, подати заявку, мати належну, належну для цих змагань форму, дозвіл лікаря. Все.
Тобто це потрібно пройти відповідну медичну комісію.
Ти зазда... Да, пройти медичну комісію, заздалегідь є форма подати себе на виступ у цих змаганнях, в сроки вкластись, і коли ти вже виступаєш на цих змаганнях, мати відповідну спортивну форму та екіпірування. У нас є два види пауерліфтингу. Один класичний вид пауерліфтингу, другий екіпірувальний. І відповідно до цього різні вимоги до форми виступу на цих змаганнях. Якщо це класичний пауерліфтинг, у тебе із спеціального екіпірування, яке допомагає тобі підняти вагу, є пояс, наколінники та кістьові бінти. Якщо це екіпірувальний пауерліфтинг, до пояса колінних бінтів, до пояса додаються ще спеціальні колінні бінти, жимова рубашка і трико для присідань та станової тяги.
Тобто ці всі речі є необхідними та обов'язковими.
Ці речі є м- достатніми. У спортсмена є мінімум по екіпіровці, який в нього має бути на змаганнях. Тобто в нього має бути відповідне трико, відповідний пояс, штангетки або спеціальне спортивне взуття, гетри, ну і все. Якщо ти хочеш виступати в екіпіровочному дивізіоні і змагатися серед людей, які мають екіпіровку, в тебе нема шансів в них з ними щось зробити, якщо в тебе немає жимової рубашки, тріка, трико спеціального для присідання тяги, яке тобі якісь кілограми все ж таки в базових вправах додає. Ти можеш виступати, але твій результат без цього спеціального екіпірування буде значно менший.
Е, У нашій розмові казали, що до вас звертаються батьки та з проханнями, щоб їхні діти та навчались, займалися пауерліфтингом саме у вас.
Угу. Угу.
І щодо аспекту здоров'я, та от дитина якраз активно розвивається, організм дитини активно розвивається. Як пауерліфтинг впливає на це, на організм і на розвиток дитини? Чи немає негативних певних наслідків, та?
Угу. Дивіться, треба, по-перше, знати анатомію людини. Треба знати вікові особливості розвитку дитини на різних етапах. Треба бути спеціалістом не лише в плані базових вправ пауерліфтингу, а ще бути спеціалістом в того, щоб підібрати для дитини вправи для загального розвитку. Тобто дитина, коли займається спортом, конкретно пауерліфтинг, вона має бути і стометровку нормально пробігти на початкових етапах, вона має плавати, має просто на турніку підтягуватися, на брусях віджиматися. Всі ті загально розвиваючі вправи, які просто допомагають нам бути не лише спортивним, а й здоровим.
Тобто, чи правильно я вас зрозумів, для дітей ази це загальна спортивна підготовка спочатку?
Так, так, по-перше, багато батьків, на жаль, так сталося, думають, що коли вони віддають дитину у секцію пауерліфтингу, їй зразу дадуть огромну штангу, і вона буде з неї присідати, робити станову тягу, цим може якось там травмуватись і так далі. На жаль, ця думка хибна. Дитина, коли приходить до нас в секцію, вона спочатку вчиться підтягуватись, віджиматись, робити вправи на прес, робити багато загальних вправ для розвитку м'язів усього тулуба. У дитини повинен розвинутися м'язовий корсет. І лише після цього поступово, поступово вона вчиться техніці в базових вправ, навіть не штангою, а з гімнастичною палкою. Поступово вона переходить на штангу і поступово-поступово збільшуємо, то тільки тоді збільшується навантаження. Пауерліфтинг – циклічний вид спорту. Не можна постійно збільшувати навантаження, тому навантаження йде циклами, і весь тренувальний процес розбивається на мікроцикли. Е, кожен мікроцикл Робиться, ну, як би дитина підводиться до певного рівня, потім йде зменшення навантаження і починається новий цикл. От якось так.
Ви як людина, яка постійно знаходиться та займається у цій сфері, скажіть, будь ласка, чи молодь цікавиться там цим видом спорту чи ні?
Я думаю, що останні роки зацікавленість цим спортом значно зросла. Чому? Тому що раніше десь, якщо років дванадцять-п'ятнадцять назад, в спортзал ходили, приходили нові діти і так, або дорослі, і питали просто про те, щоб як підкачатись, як скинути різну, ну, як скинути вагу, як набрати вагу, то зараз е, вже є така тенденція, що переходять люди е, з тим, щоб професійно саме почати займатися пауерліфтингом. Або друг привів, сам займається, свого друга приводить, або батьки колись займались, знову ж таки, років п'ятнадцять, там десять назад, приводять для того дитину, щоб теж цим видом спорту займалась. Тобто популяризація збільшується значно.
Пане Андрій, щодо гендерного аспекту, та чи можуть жінки займатися цим видом спорту та, та які особливості?
Угу. Значить, дивіться, у нас е, є особливості е, гендерного, ну, тренувань з пауерліфтингу для хлопців та дівчат. По-перше, е, це пов'язано з психологічною підготовкою як дівчат, так і юнаків. У них якби різна психологічна, ну, налаштування. Тобто треба знати психологічні особливості. Різ, ну, потім, друге, хлопчики і дівчатка, коли піднімають тяжесті, в них все ж таки різна анатомія, трошки відрізняються вони своєю анатомією, тому треба навантаження підібрати конкретно по дням для конкретної там, дівчинки, хлопця. Для дівчинки, коли можна піднімати, коли краще там три, чотири, п'ять днів зробити паузу, більше увагу на розтяжку, дати більше увагу на техніку виконання.
Ну, вибачте, що переб'ю, це в будь-якому випадку індивідуальний підхід до кожного.
Потім угу, в будь-якому випадку індивідуальний, тому що у людей різні антропометричні дані, різна довжина стегна, різний, різний рівень гнучкості суглобів, різний рівень рухливості і різний рівень початкової підготовки навіть. Одні займалися, наприклад, футболом, прийшли сюди, а другі, десятий клас, вибачайте, але лежали на дивані, теж хочуть займатися. В нього серце не підготовлене, кровоносна система не підготовлена, тому різний індивідуальний рівень.
Угу.
І саме важливе в цьому питанні Е, щоб професійний тренер встановив, на якому ти саме етапі, ну, зараз знаходишся. Чи ти можеш зразу трохи додати і швидко, або тобі ще треба місяць готуватися, робити вправи на розтяжку, ну, серце готувати, нервову систему готувати до більш важких навантажень.
Е, Щодо підтримки та от з, з боку влади у, у розвитку, у розвитку спорту, перепрошую, та у розвитку пауерліфтингу, чи відчувається ця підтримка, чи вона є навпаки недостатньою?
Угу. Угу. Дивіться, завжди хочеться, щоб влада більше підтримувала не лише пауерліфтинг, а й інші види спорту. Просто у нас, на жаль, не тільки, ну, в країні складається така тенденція, що багато різних видів спорту розвивається лише, ну, по частних спортивних клубах, по частних секціях і так далі. Лише, ну, часть видів спорту, хорошо, що це є, є в дитячо-юнацьких спортивних школах. Хочеться побажати, щоб надалі, щоб більше підтримувати спорт, більше вкладати все ж таки фінансів у розвиток спорту молодого покоління, щоб спорт будь-якого рівня був доступний в плані обладнання, в плані знаходження місця для занять цим, щоб піклуватись про те, щоб спорт і здоровий спосіб життя у людини був вже з маличку, а не лише коли вона стає, ну, фінансово спроможною за це платити mm-hmm. свої власні кошти.
Тобто повинна бути певна така комплексна програма від влади, від представників влади по заохоченню та займатися спортом, не, не обов'язково пауерліфтингом, взагалі в, різними видами спорту, та і щоб це було більш доступніше для людей.
Угу. Да, хочеться, щоб спорт був більш доступний саме для молодого покоління. Бо чим раніше ти починаєш займатися спортом, тим е, в подальшому е, ти стаєш уже коли дорослий, в тебе зі здоров'ям все в порядку. Коли організм молодої людини розвивається, їй правильно підібрати навантаження, правильно підібрати е, якісь комплекси занять, і в подальшому вона через десять, через п'ятнадцять, через двадцять років буде себе, ну, дуже гарно почувати. Якщо є такі, на жаль, випадки, що людина ніколи навіть на фізкультуру не ходила, і вже в двадцять п'ять-тридцять років, вибачайте, є такі проблеми зі здоров'ям, як у дідусей бабусь в шістдесят. Але я вважаю, що це ненормально.
Угу.
Що треба все ж таки старатись з маличку привчати до спорту дітей. І це відповідальність не лише на, скажімо так, на владі, ще, ще питання до батьків, щоб батьки заохочували, батьки відправляли дітей на різні секції, щоб батьки стимулювали і допомагали дитині з вибором, куди їй піти.
Давайте більш конкретно та, про фінансову складову, коли людина займається пауерліфтингом і хоче досягати якихось вже більш професійних результатів.
Угу. Угу.
Я від вас за е, цю частину розмови почув, що це необхідне і відповідне екіпірування, і часто змагання відбуваються не в твоєму місті, та, тобто це відповідні витрати і на дорогу, і на проживання.
Угу. Да.
На, наскільки складна ситуація з цим питанням зараз у нас в Житомирі, в Україні в цілому?
Справа в тому, щоб людині поїхати на змагання міжнародного рівня, е, треба певні кошти. І у нас, на жаль, така ситуація часто складається, що якщо людина вперше їде на міжнародні змагання або, ну, заявляється, хоче поїхати, від неї е, вимагають конкретний результат. Тобто при- лише призова трійка, ти маєш війти лише в призову трійку. Якщо ти входиш в призову трійку, тобі е, Міністерство спорту компенсує витрати. Якщо ти не входиш в призову трійку, ну, на жаль, так склалося, їдеш і виступаєш за власні кошти. Але я вважаю, що це неправильно.
Чому це неправильно?
Дивіться, для того, щоб зараз боротись на найвищому професійному рівні, треба, має бути досвід, досвід професійних міжнародних виступів. Цей досвід може складатися лише якщо ти виступаєш на такого рівня змаганнях. Тобто ти маєш поїхати, відчути атмосферу, відчути суддівство, зрозуміти е, вже цей етап відповідальності, який в тебе є. І коли в тебе вже є досвід, тоді ти можеш і розраховувати на призову трійку. Дуже великі результати у всіх видах спорту. Там не лише в пауерліфтингу, а в інших видах спорту дуже високі результати. Отак вперше виступити на міжнародних змаганнях і одразу стати чемпіоном світу або там хоча б призером чемпіонату світу, такого не буває. Ну, не може такого бути. Який би ти не був обдарований, який би ти не був, скажімо так, самородком з народу, ну не вийде так. Досвід має бути виступу на міжнародних змаганнях. Тоді це покращить твої виступи в подальшому.
Угу.
На жаль, якщо ти виступаєш на міжнародних змаганнях вперше, ну, їдеш в багатьох випадках вперше за свої кошти. Е, ще таке є основне, один з видів, коли ти виступаєш на міжнародних змаганнях, ти виступаєш на найсучаснішому обладнанні. Наприклад, в жимі лежачі, коли я виступав, да, у нас є певний список фірм, виробників, на якому обладнанні ти виступаєш. І так само штанга. Штанги вони різні бувають, різна, різна міцність, різна гнучкість гріфа, різне покриття гріфа, яке допомагає тобі, ну, там, втримати хват. І так сталося, що у нас, наприклад, в Житомирі або в Житомирській області професійного саме гріфа і штанги, на якому спортсмени змагаються на міжнародному рівні, немає. Ми готуємось на тих грифах, які в нас там в Україні випускаються і ще. І коли ти виступаєш на чемпіонаті Європи і чемпіонаті грифу, є нюанси, коли ти берешся за гриф і відчуваєш, що те не таке покриття, там трошки вібрація не та. І це досить, ну, дуже суттєво е, відрізняється.
Суттєво, так? Да?
Ну, наприклад, станова тяга. На будь-який гриф, який в нас, так скажемо, є, ти нагружаєш триста кілограм. Ну, триста кілограм. Виконуєш тягу, тренуєшся. Там двісті п'ятдесят. Змо-, ну, виконуєш, наприклад, станову тягу. Ти починаєш її робити з непрофесійним, ну, скажімо так, з грифом, який, в принципі, відповідає якось, але є нюанс. Починаєш тягнути штангу. З моменту, коли гриф починає підриватись, і до того моменту, як останній блін на штангі зривається, гриф прогинається десь на сім-вісім сантиметрів. Прогин йде. Якщо ти виступаєш з грифом Елейко, наприклад, такий як на міжнародному рівні, з моменту, коли ти починаєш виконувати станову тягу, до моменту, коли останній блінчик зривається, в тебе десь півтора-два сантиметра. Тобто ти на станові відчуваєш всю вагу штанги значно нижче, чим оцим, наприклад, м'яким грифом. І т-, чим коли ти готувався.
Чим коли ти готувався.
І тому може бути різниця, ну, в станові там десять-п'ятнадцять кілограмів. Оці пару сантиметрів гнучкості грифа, вони
Але це все впливає на результат.
да, дуже впливають на результат. Тому в подальшому для вдалого виступу спортсменів Житомирщини, ну, на міжнародних змаганнях є необхідність е, в тому, щоб придбати хоча б професійну штангу, таку як на міжнародному рівні, щоб була можливість на такій же штанзі, як на міжнародних змаганнях, тренуватися. І тоді, коли спортсмени вже тут відчують, як вона працює, як вона гнеться, як вона по жорсткості, в подальшому на міжнародних змаганнях буде вищий рівень, і спортсмен буде впевненіше на них виступати.
Тобто міжнародні змагання для будь-якого спортсмена – це великий і необхідний досвід для його поступового і правильного розвитку.
Так.
Та? Але от наскільки я зрозумів з ваших слів, у наших конкурентів, у інших спортсменів з інших е, країн є перевага, до прикладу, вже тому, що у них можливо бути краще, професійніше обладнання, на якому вони готуються до цих змагань.
У нас е, професійна штанга для е, занять саме пауерліфтингом є в Івано-Франківській області, Хмельницькій Київській, ну, здається, ще Донецька і Полтава. Не в усіх навіть областях є професійна штанга для занять пауерліфтингом, така як на міжнародному рівні. І, скажімо так, чемпіонати України вже, якщо проводяться, то все ж таки проводяться на професійному обладнанні, такому як на міжнародному. Але, але для чемпіонатів області, я вважаю, що необхідно хоча б е, в кожній області мати по одній такій штанзі, на якій виступають так як на чемпіонаті України, так як на чемпіонатах світу і Європи.
Е, ну і важливо, щоб такі штанги, таке професійне обладнання було і для підготовки, тому що, власне, на змаганнях всеукраїнських, як ви кажете, і використовується, власне, професійне таке спорядження.
Так. Да.
Пане Андрію, декілька слів. Ви срібний призер чемпіонату світу та золотий призер чемпіонату Європи у жимі лежачі. Та от розкажіть про складність цих змагань та про ваших конкурентів і про вашу боротьбу.
Цей рік був дуже насичений на змагання. Було не лише чемпіонат світу та чемпіонат Європи, і ще було перед цим а, три старта, на яких я, скажімо так, підводив свій рівень виступу до міжнародного. Це був чемпіонат України, на якому здійснювався відбір на ці змагання. Також це був відкритий чемпіонат міста Львова і відкритий чемпіонат Донецької області, але він проводився, знову ж таки, у місті Львів. От. В чому була складність? Дуже було важко все ж таки психологічно, тому що в країні зараз війна, тому що російський агресор е- створює всю, е- створює таку ситуацію, що спортсменам стає неможливо тренуватись. В Чернігові, наприклад, розбомбили цей е- стадіон, стадіон розбомбили.
Театр.
В Києві е- майже, от це було, коли етапи підготовки, майже кожен день повітряна тривога, кожен день щось летить. І було е, дуже важко психологічно, коли ти виступаєш, показати країну з найкращого боку, показати достойний виступ на міжнародних змаганнях. Було, ну, не можна було ні в якому разі е, позбутися медалі. Треба було в будь-якому випадку завойовувати медаль. І оця тяганина відповідальності, яка на тебе лежить, дуже е, давить на тебе. Треба було з цим справлятися. По-друге, скажімо так, на чемпіонаті Європи, незважаючи на те, що він був пізніше, ніж чемпіонат світу, пізніше був, а конкуренти ті ж самі, які виступали на чемпіонат світу, підготувались, і боротьба на чемпіонаті Європи була значно запеклішою, ніж на чемпіонаті світу. І у кожного спортсмена по правилам змагань дається три спроби. Якщо я третю спробу не жму, то все, я стаю другий. І все ж таки Е, Останню спробу я пожав, все ж таки виграв цей чемпіонат, але е, в психологічному в плані і в плані боротьби було значно важче навіть, ніж на чемпіонаті світу. Зараз через е, три тижні буде Кубок України. Це вже буде відбір на чемпіонат світу наступного року, і він, чемпіонат світу, буде в Техасі. Тому відбір робиться заздалегідь для того, щоб зробити візу, бо візи в Америку там три-чотири місяці.
Андрій, скажіть, будь ласка, чи відчувалася підтримка від колег, е, від спортсменів з інших країн та на змаганнях такого рівня, на змаганнях чемпіонаті Європи, чемпіонату світу та?
Да, дивіться, чемпіонати Європи, чемпіонати світу дуже від, ну, відчувалась підтримка саме е, спортсменах, спортсменів Європи, спортсменів зі всього світу. От е, нещодавно дружина Неля їздила на чемпіонат е, Європи серед ветеранів. І коли виступала е, Літва, команда Літви, коли вона виступала, зала кричала «Слава Україні!». Коли е, від, відступав я на чемпіонаті Європи, то всім спортсменам-учасникам організатори вручили ось такі пам'ятні медалі з жовто-блакитною стрічкою. Це організатори і країни показують свою підтримку Україні. Е, крім того, коли, е, скажімо так, коли звучить гімн України, а, ну, навіть е, відчувається оця атмосфера, оця підтримка кожної страни. Стоять, слухають, навіть якщо трошки розуміють, деякі навіть ще й можуть заспівати, бо знають слова.
Угу. Тобто спорт не поза політикою, як говорять деякі спортсмени?
Спорт не поза політикою. Спорт – це і є частина політики.
Пане Андрію, будемо завершувати та наше інтерв'ю. Декілька слів, можливо, те, що хочете сказати молоді, українцям, українкам, або те, що не встигли сказати за нашу розмову. Будь ласка, маєте час.
Якщо коротко, будьте здорові, займайтесь спортом, Україна переможе. Слава Україні, слава З С У! Всім гарного настрою, позитивного дня. Тільки вперед.
Дякую, пане Андрію.
Дякую вам. Дуже приємно було, що прийшли, взяли інтерв'ю. Все дуже сподобалось. Приглашаю вас також займатися не лише пауерліфтингом, ну, тільки пауерліфтингом.
Окей, обов'язково в майбутньому. Друзі, я хочу нагадати, що ми говорили про розвиток спорту, особливо про розвиток пауерліфтингу у Житомирі. Наш гість був Андрій Баленков, він є спортсменом, тренером, срібним призером чемпіонату світу у жимі лежачі та золотим призером чемпіонату Європи у жимі лежачі також. Всього найкращого, до наступних зустрічей.
Всього найкращого, до наступних зустрічей.